Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс та статистика матчу відбору до чемпіонату світу 2026 Франція-Україна. Матч відбудеться у четвер, 13 листопада о 21:45 у Парижі на стадіоні Парк де Пренс. Це буде 11-й офіційний матч між збірними. До цього за 10 матчів Україна здобула одну перемогу, 5 разів грали в нічию та 4 рази перемагали французи. Україна забила у ворота збірної Франції 6 голів. Усі 6 голів за збірну України забивали різні гравці. Останній, хто забивав французам, це Микола Шапаренко у кваліфікації до чемпіонату світу 2022. Тоді матч завершився з рахунком 1-1. Франція забила у ворота збірної України 13 голів. Цікаво, що найбільше голів у ворота збірної України забив захисник Мамаду Сахо. Він забив 2 голи у матчі відповіді кваліфікації на чемпіонат світу 2014. Тоді французи перемогли 3-0 і вийшли на чемпіонат світу в Бразилії. Збірна Франції на даний момент лідер нашої групи, у них 10 очок. Україна друга – 7 очок. Найкращий бомбардир французів у цьому відборі – це Мбаппе, він забив 3 голи. Найкращий бомбардир України – це Маліновський, він забив також 3 голи. А найкращий бомбардир відбору – це Голланд, у нього 12 забитих голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.